Василь Іванович та представник позивача Ракушин. Відповідача.
Світлана Йожефівна, ваш представник
Внизу.
де?
Внизу. Під судом.
Унизу. Ну то, якщо судове засідання для нього десь унизу, то хай там. Я питаю його, чого тут його немає в судовому засіданні?
Паркує машину.
Чи можете сказати?
Зараз піднімаюся.
Ну, чіткіше можете?
Зараз підніметься.
Запізнюється. Ну, тут транспортний код колапс. Тут просто і вибачаємося.
Ну чому інші не запізнюються, а він запізнюється? Яка думка ваша, можливо розглядати без нього, Світлана Йожефівна?
Ні.
Без вашого представника?
Ні, не можу.
Неможливо, так? Ну і декілька людей мають чекати, так? Яка думка представника позивача щодо можливості розглянути справу без участі представника позивача?
Ваша честь, не заперечую, але представник обвинувачення підходить і
Представник з'явився, так?
Доброго дня.
Доброго дня. Дуже добре, що ви з'явилися. Лиш наголошую на тому, що минулого разу ви також спізнилися. Тобто все вам щось мішає прибути вчасно. Я, правда, не знаю, що. Дякую, присядьте. Не з'явився Блашин Василь Іванович. Чи можливо розглядати дану справу без участі відповідача Блашина Василя Івановича? Представник позивача як?
Просимо розглядати справу за відсутності даного відповідача.
Представник Влашин Світлана Йожефівна, як ви вважаєте, можливо без Василя Івановича Влашина розглядати?
Так, можливо.
Можливо, так?
Так, да.
Представник відповідача Ракушин, чи можливо розглядати справу без відповідача Влашина Василя Івановича?
Ну, якщо є відомості, є відмітка про те, що він отримав.
Є, так. Ну ви представляєте лише Світлану Йожефівну, так?
Так.
Чи обидвох?
Світлана Йожефівна.
Прошу.
Зрозуміло. Тоді суд ухвалив розглянути справу без участі відповідача Влашина Василя Івановича. Минулого судового засідання було ухвалено відстрочити сплату судового збору за зустрічним позовом Влашин Світлани Йожиківни до 1 грудня 2015 року. У зв'язку з чим минулого разу розгляд справи було відкладено. Зараз сплачено судовий збір позивач за зустрічним позовом.
Да, сплачено. Квитанцію.
Зараз.
Можете надати нам квитанцію?
Даю.
Да.
Квитанція про сплату судового збору.
Дозвольте прокоментувати.
Так.
Просимо суд врахувати те, що, враховуючи об'єктивні обставини, оскільки судовий збір був сплачений вчора, тому ми подаємо новий зустрічний позов із доказами сплати судового збору. У нас це право ще не втрачено, тому ми його реалізовуємо таким чином.
Тобто зустрічний позов, який ви подали раніше, ви просите не приймати, так, до розгляду?
Справа в тому, що суд його не буде приймати, оскільки він не сплачений судовий збір в сроки, вказані судом, але враховуючи те, що у нас процедурно подача зустрічного позову ще не перешкоджає новому подачі, ми подаємо новий зустрічний позов з доказами сплати судового збору.
Зустрічний позов, він відрізняється чимось від позову зустрічного, який ви подали минулого разу?
Думаю, що ні.
Тому що від цього залежить також сума судового збору. Якщо там якісь вимоги інші, можливо, тобто не відрізняється, так?
Вимоги ті ж самі. Ні.
А зустрічний позов залишити тоді без розгляду ви пропонуєте той попередній, який ви надавали в минулому судовому засіданні?
Думаю, що це не залежить від нашого бажання, суд його та залишить без розгляду.
Ну, якщо ви надасте якісь поважні причини, що ви до 1 грудня не встигли там, то все одно буде розглядатися про прийняття цього зустрічного позову питання.
Так.
Тому, щоб не було, що у нас у справі є два зустрічні позови про одне і те ж.
Я розумію, тому ми вважаємо, що з метою дотримання процедури і правил ведення судового процесу доцільним буде прийняти той позов, який сьогодні поданий з доказами сплати судового збору.
А цей залишити без розгляду.
А це залишити без розгляду.
Інші учасники не заперечують, щоб попередній позов залишити без розгляду, зустрічний.
Ні, ваша честь, звичайно.
Не заперечують?
Ні. Не заперечую.
Світлана Йожиківна, як ви вважаєте?
Не заперечую.
Ваша. Тоді суд ухвалив, керуючись статтею 209 210 зустрічний позов Блашин, поданий до суду 11 листопада 2015 року, залишити без розгляду, оскільки зараз сплачено судовий збір за зустрічним позовом. Яка думка представника позивача щодо його прийняття до спільного розгляду?
На розсуд суду, ваша честь. Ну, це право сторони, тому ми не можемо тут заперечувати.
Зрозуміло. Тоді, заслухавши думки учасників судового розгляду, статтею 209, 210 ЦПК України, ухвалив прийняти даний зустрічний позов до спільного розгляду з цивільним позовом за публічного акціонерного товариства «Віесбанк» до Влашин Світлани Йосифівни, Влашин Василя Івановича про стягнення боргу за договором позики. Дану справу розглядає Мукачівський міськрайонний суд в особі головуючого судді Камінського при секретарі Федорці. Відводи до головуючого, до секретаря у представника позивача є?
Ні, ваша честь, довіряємо суду повністю.
Немає. У відповідача Влашин Світлани Йосифівни? Немає?
Немає, немає.
Може, ви присядьте трошки ближче, щоб було чути в мікрофони.
Я буду голосніше говорити.
У представника Рачугулини?
Немає відводів.
Немає.
Потім.
Тоді суд також роз'яснює учасникам судового розгляду їхні права і обов'язки, передбачені Цивільним процесуальним кодексом. Сторони мають право знайомитися з матеріалами справи, брати участь в судових засіданнях, давати усні письмові пояснення судові, подавати докази, заперечення, заявляти клопотання, відводи, висловлювати свою думку щодо клопотань інших учасників судового розгляду, знайомитися з журналом судового засідання, прослуховувати запис фіксування судового засідання технічними засобами, робити на них свої зауваження. Також суд має право оскаржувати рішення ухвали суду. Обов'язок доказування лежить на сторонах, тобто сторони повинні довести всі ті обставини, на які посилаються як на підставу своїх вимог і заперечень. Також позивач у будь-який час розгляду справи має право збільшити, зменшити позовні вимоги, змінити предмет або підстави позову, або відмовитися від позову. Відповідач має право визнати позов повністю, частково, або зовсім його не визнати. Зрозуміло, так? Представник позивача, ви підтримуєте позов ваш поданий?
Так, звичайно, підтримую повністю.
Підтримуєте. Зустрічний позов визнаєте?
Ні, не визнаємо, заперечуємо повністю.
Ви з ним знайомі, з зустрічним позовом?
Ну, ваша честь, з текстом минулим так знайомі повністю, з тим, що поданий зараз.
Ну, каже представник, що він не відрізняється позов. Так чи відрізняється? Зараз будемо читати, тому що якщо змінені якісь позовні вимоги, то це важливо.
Ну, позовні вимоги не змінені.
А мотивувальна частина?
Ну, там є невеликі коректування по суті.
Ну тому як можна?
Я звернув увагу під час зачитки зустрічного позову, я звернув увагу, вже в процесі будемо приймати певне рішення, якщо будуть якісь певні клопотання, будемо звертатись до суду.
Ну, це зустрічний позов, напевно, треба направити іншим учасникам процесу, які відсутні в даному судовому засіданні.
Звичайно, звичайно.
Бо він тільки сьогодні прийнятий до розгляду.
Так, тоді яка ваша пропозиція?
Ми пропонуємо, оскільки зустрічний позов прийнятий в сьогоднішньому судовому засіданні, то направити його учасникам провадження засідання вчасно для реалізації їхнього права надання заперечень або спростувань по суті зустрічного позову, оскільки ми ще не направляли, відтак можливі перешкоди якісь реалізації процесуальних прав учасників, в тому числі відсутність даного судового засідання, що в подальшому призведе до неправильного, ну, можливо, призведе до неправильних по суті рішень суду.
Зрозуміло. Позивач за зустрічним позовом Влашин Світлана Йосипівна, як ви вважаєте, можливо розглядати в сьогоднішньому судовому засіданні, розглянути цю справу? Ну, якось можете домовлятися вже перед засіданням, а не кивати один на другого. Що казати? Я не почув відповіді.
Відкласти.
Відкласти. Представник позивача за первісним позовом, відповідача зустрічним позовом. Яка ваша думка?
Ваша честь, я би хотів уточнити перед висловом своєї думки. Третя особа за зустрічним позовом, Влашин Василь Іванович, він визначений там зараз у позові як сторона чи ні? І з якими вимогами? З самостійними чи без? Статус який, я просто не...
Тут не вказано.
Ну, ваша честь, я тоді ми заперечуємо щодо відкладення розгляду справи і просимо суд розглядати справу по суті, так як Влашин Василь Іванович, ну, статус його не визначений, третя особа з самостійними вимогами, так ми розуміємо, можуть якісь певні права бути його порушені. Але так як він, Влашин Василь Іванович, він приходить як відповідачем номер 2 по позову про стягнення боргу, він належним чином повідомлений про сьогоднішнє засідання, і питання зустрічного позову аж ніяк не вплине на порушення його прав. Я так вважаю, в зв'язку з тим, що статус третьої особи за зустрічним позовом не визначений, тому
Може, позивач за зустрічним?
просто як вільного слухача так само в процес його закликати щодо зустрічного позову. По первісному позову він належним чином повідомлений, він знає про процес, тим паче відповідач номер 1 Влашин Світлана Юріївна підтвердила, що він знає про процес, вона не заперечує щодо того, щоб розглядали без її чоловіка. Так як Влашин Василь Іванович є, ну, це подружжя фактично.
Ну, я думаю, що ми йому відомо про позицію. Я вважаю, не слід.
Ну, я з цього приводу заперечую, оскільки він такі ж процесуальні права має учасника провадження, він відповідач за первісним позовом, тому щодо зустрічного позову у нього може бути своя позиція. Таким чином, я вважаю, що для реалізації його прав необхідно все ж таки йому направити зустрічний позов.
Але ви, як правильно зазначив представник банку, ви не вказали, на якій стороні, самостійними вимогами, без самостійних вимог, цей Влашин Василь Іванович, третя особа. З якими він вимогами? Чи без вимог, на чиїй стороні?
Ну, він, по суті, є відповідачем, оскільки він також його права порушені вказаним позовом, оскільки він є поручитель по даному кредитному договору, і в результаті визнання недійсним кредитного договору його права будуть порушені або не порушені, це позовні вимоги. А самостійні вимоги він може сам визначати, реалізовуючи свої права подачею або не подачею заяви. Він може підтримати зустрічний позов, може заперечити. В будь-якому випадку йому невідомо про вказаний зустрічний позов, і тому він не може якимось чином зреагувати і висловити свою позицію щодо тих чи інших обставин, які існують і викладені у зустрічній позовній вимозі.
Ну, то ви не пояснили все-таки, він без самостійних вимог на стороні когось чи...
Він без самостійних вимог, тому що він самостійні вимоги він може заявити тільки сам особисто. А оскільки він є учасником провадження, значить за зустрічним позовом він має бути відповідачем у справі. Оскільки зустрічний позов виключає задоволення первісного позову.
Так, ваш честь, дозвольте. Так я просто не знаю, третьою особою чи так, чи відповідачем, чи третьою особою.
Так ви кажете, що має бути відповідачем, я тоді не...
Ну, може, ви говорили, це не зрозуміло. Ви визначаєте статус Влашина Василя Івановича як третя особа без самостійних вимог.
Ви сказали, що і в той же час кажете, що він має бути відповідачем.
Так. Ну, враховуючи позицію позивача у справі, ми тоді вважаємо, що правильно буде його залучити відповідачем вказаній справі за зустрічним позовом.
Чому? Причина яка? Ну, він підписував кредитний договір.
Він не підписував кредитний договір.
У вас предмет, я зрозумів, ваша честь, ми заперечуємо щодо відкладення розгляду справи, просимо суд розглядати справу по суті. В першу чергу, беручи до уваги, що третя особа Влашин Василь Іванович без самостійних вимог, він є відсутнім, але факт того, що він є первісним, по первісному позову він є відповідачем, він належним чином повідомлений. Щодо зустрічного позову, предметом позову є визнання кредитного договору недійсним. Кредитного договору. Підписантами кредитного договору є безпосередньо позивач по первісному, це ПАТ «Єсбанк» теперішній, і безпосередньо Влашин Світлана Йожефівна, а не третя особа чи відповідач зараз вже змінюють свої позовні вимоги в усному порядку. Прошу.
У будь-якому випадку прийняття до розгляду зустрічного позову потребує направлення його вручення всім учасникам. А я думаю, що в матеріалах справи будуть відсутні докази вручення його всім учасникам. Незалежно того, присутні вони в судовому засіданні чи відсутні.
Ні, ваша честь, я все ж таки буду заперечувати, бо у зв'язку з тим, що статус сторони процесу визначається безпосередньо, як мінімум пропонується стороною зустрічної позовної заяви. І питання в тому, що статус вже перевіряється судом. І тому належність, чи відповідає, чи третя особа, ну, я не почув для себе Влашин Василь Іванович. Як визначається його статус і яким чином? Тобто, як мінімум, ви подали зустрічний позов, де ви вказали третя особа Влашин, так? Ваша честь, бо я його не отримав, я його не бачу.
Третя особа ваша.
Значить, ну, письмово документи треба підготовляти, тому станом на сьогодні є поданий зустрічний позов, який взятий до уваги, і прошу його розглядати.
Ну, ми знову ж таки заперечуємо щодо заявленого позивачем клопотання і знову наголошуємо суду, що відсутність доказів вручення стороні учаснику провадження зустрічного позову є процесуальним порушенням, тому просимо дотримуватися всіх процедурних правил для того, щоб
Заслухавши думки учасників судового розгляду, оскільки Влашин Василь Іванович є третьою особою все ж таки, бо то ж треба письмово оформити, не можна сьогодні казати, що то відповідач, завтра позивач, післязавтра в усній формі ще хтось.
третій особи.
Тоді у зв'язку із тим, що змінено процесуальний статус і подано зустрічний позов, за яким Влашин на даний час Василь Іванович не знайомий, не ознайомлений даним позовом, суд ухвалив для належного йому вручення копії зустрічного позову розгляд даної справи відкласти на 21 грудня на 8 годину 15 хвилин. Підійде учасникам, представник позивача.
Так, звичайно, підійде.
Хвилиночку.
Вам відповідач підійде. Ось 21 грудня 8:15, так?
Так.
Суд ухвалив відкласти дану справу на 21 грудня 2015 року на 8 годину 15 хвилин. Судове засідання оголошується закритим.